І так, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні ми з Софією вирішили з'їздити в аквапарк Одеса. Як ми і обіцяли, їхали з Чорноморська ми хвилин 30 маршруткою. Потім ми ще трішки пройшлись пішком. Ось аквапарк. Дуже довго мучились.
И сумочку ж мою надо оставить.
Камера схову тут дуже маленька. І так, друзі, ми нарешті зійшли. Камера схову дуже маленька. Нас з Софією трішки вийшов поломка купальничок. У нас тепер новий купальник. Пішли отак потім. Це сьогодні у нас наперекосяк. Запізнилися на транспорт. Купальник поламався. Все буде чудово. День тільки розпочинається. У нас буде сьогодні чудовий день.
А тапочки, может, надо было оставить?
Чого? Ти думаєш, а куди ми зараз десь біля місця собі? Це ось дитячий. Так, дивимося. Бомбосховище. Роздягальна ми там були, ваше фото там, Дерибасівська там.
Вот тут там.
7-й кілометр, це все нам не потрібно. Роздягальна, вход в ріку, горка туди, бургер-бар. Оце дитячий. Ну, пішли, пройдемо вокруг. Софії вирішили на дитячий парк сходимо пізніше. Ми нас <gasps> окуляри потрібно було залишити. Та злетять, доць, нельзя. Так, тут ми проходимо. Тут можна стрибати. Бунгало. Басейнчик невеликий. Тут рибки. Бомбосховище. Пішли сюди. Це тут водна гірка. Водна гірка нам поки що не потрібна. Ми йдемо вон басейн з пісочком. Це сюди вхід в водну гірку. А? Треба було взяти полотенце. Ну, пішли шукати гірку. Оу!
Велика різниця, не дають нам спускатися. Ну це капець. А, яка жара стала, да? Духота. У! У! Ну да, можемо перевернутися на такому ненадутому кругу. У!
Мама, тут можна всіх машини спускали.
І камера вже розряджається. Ми вже який раз з Софією заходимо, записую скарження. Я на початку скаржилась, що немає поповнення на браслетів, є. Але ми заходили з лівої сторони, воно трішки з правої сторони, ми це не помітили, нам ніхто про це не сказав, і ми не знали. Але потім уже, коли ми вже трішки помучились, побачили, що можна браслети поповняти і користуватися спокійно, не мучитися. Все, ми тепер йдемо на гірки, на яких нам спочатку не дозволяли, потім я розпитала більш детальніше, що все ж таки можна, тільки потрібно брати дозвіл.
Нам взяли дозвіл.
Ми взяли дозвіл, а зараз спробуємо знайти круг. Це що там? Так, діжка, бумеранг, воронка, червона гірка, помаранчева гірка.
Це на бумеранг червоно.
Зелений ти спускалась?
Де?
Зелена гірка, червона гірка, помаранчева гірка спускалась.
Да.
Бумеранг, я сама спускалась.
Ми
Воронка ми не спускались, а оця діжка потрібно, на діжка тільки потрійна плюшка.
отут і отут ми не спускали.
Ми не можемо собі знайти круг з потрійною діжкою.
А ось тут воронка, Вероніка.
Потрійною. Оця воронка на самому верху можемо спуститися. Вже скільки ми в черзі простояли?
Ось так.
А? Дуже довго. Годину. В черзі простояти, щоб спуститися за 30 секунд. 3 часа чекали, щоб в темноті спуститися. Їдемо, їдемо, їдемо. Куди ми їдемо? Нічого не видно. Нічого не видно.
Береш мене ногу. Береш мене ногу, не ударно. Так.
Опа, ну заїдемо, не заїдемо, заїдемо, не заїдемо. Щось ми мимо проїжджаємо. Ніяк не попадемо, туди, куди нам потрібно.
Давай, давай, давай.
Опять мимо. Нічого. Сейчас.
Пнем, пнем, пнем. Так, руками підпихаємо. Ой, повертай, повертай, повертай! У! Повернули! У! Зараз нирять будемо! Перший раз, що ми не нирнули. Не знаю, для чого так придумали. Що поки ти спустишся, поки вийдеш, поки пройдеш, <laughs> не так швидко накопичувалася черга на горках. Десь там колись буде вихід, ми все йдемо, йдемо. Тут щасливий куш. Я поймала случайно тройний круг, і зараз ми спустимося. Ну, не зараз, і ще через годину ми спустимося, попробуємо діжку. Там тільки на тройних можна, а ми ніяк не могли вицепити цей круг. До зустрічі на гірки діжка.
Полностью. Ноги вместе и держимся крепко.
Вау.
Все держимся крепко.
Тримай мене міцно. Щось ми застряли. Тримайся, не той. Ой, зараз буде страшно. Ой, тримайся! Поїхали! Тримайся! Нічого тут страшного немає взагалі.
Ти сюди йдеш? Да. Да?
Біжи. Тільки підожди ж, не стрибай. Ні. Рівненько. Вилазь, вилазь. Якби ж я чуть-чуть і туди б дострибнула. Зачем так розганятися?
Я не розганяла.
Пішла на.
Поехали. Садимся, держимся за поручень. Я нахуй голову вниз. Поехали.
Ой! О, я думаю, без спини останусь. О, я хочу холодне. О, ні, на таких горках я не буду. Я чесала слой кожи своєї зміїної. Тут нічого не видно. Оба. Оце я доїхала. А, ти ось. Щось стукнуло, коли я їхала.
Ти?
Ага. Виходь, виходь.
Глаза пускала.
Да, закритими, воно в глазах все.
А мені в прошлый раз ні, в цей раз да.
Ну, це раз вона ще швидше. І поїхали. Так, а зараз буду чекати Софію, де вона там є. Вона після мене повинна спуститися. Тут хоч черги немає.
Хай вона
Десь Софія забарилась.
ще раз мене відпустить на пару разів, то хорошо. Я тобі хочу
Ой, Софія їде. Софія не доїхала. Трішки не доїхала.
Та не трішки.
Не трішки.